Всім привіт! В цьому відео розповім про те, як Радянський Союз продовжував тримати нас, тобто українців, у залежності, і що в цей час відбувалося в іншому світі. Поки Радянський Союз тримав нас під контролем, тим часом Туреччина уже забрала державу Хатай. Франція хотіла відповісти, однак через Третій рейх не змогла. Після падіння Франції роз... Адольф Гітлер запропонував Британії здатись. Однак Вінстон Черчилль заявив, що краще вмерти стоячи, ніж жити на колінах. Тобто він хотів не здаватись до останнього. Британія розпочала б... Третій рейх почав бомбардувати Британію, але нічого в сумі не вийшло. Британія не хотіла здаватись і спробувала контрнаступити, однак Німеччина була потужна і не здавалась. Італія тим часом уже загарбала Албанію, а Югославія з Грецією були поділені. Настав час для операції Барбаросса. Третій рейх почав збирати війська для того, щоб вторгнутись. Фінляндія теж приєдналась. Почали збиратись крупні війська. І вже готується вторгнення. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року почалась операція Барбаросса. Третій рейх офіційно вторгнувся в Радянський Союз і почав наступ. Радянський Союз не був до такого готовий і почав відступати, бо не був до такого готовий. Фінляндія теж оголосила війну Радянському Союзу. Проте далі своїх окупованих територій не пішла. Що означає, що вона не хотіла бути такою, як нацистська Німеччина. Ну а в наступному відео розповім про те, як продовжилась операція Барбаросса і як Радянський Союз планував оборону. Ну а на цьому все. До побачення, гарного дня.